Шановні колеги-освітяни, ми знаходимось в навчальному професійному закладі номер 38 СМТ Голованівськ Кіровоградської області. Наш навчальний заклад заснований в 1963 році для підготовки спеціалістів сільського господарства, в тому числі і трактористів-машиністів категорії А1 та А2, а також слюсарів сільськогосподарської техніки першого-другого розрядів. На даний час в нашому закладі з професії тракторист-машиніст навчається на трьох курсах 85 учнів. Учні навчаються за денною формою навчання. Під час навчання протягом 3 років учні проходять курс загальноосвітньої школи третього ступеня та отримують атестат повної загальної школи, але основне навчання – це освоєння професії тракториста та слюсаря. Для освоєння теоретичного матеріалу в навчальному закладі є відповідні кабінети, майстерні, лабораторії та наочності. Але найголовніше для освоєння професії в нас є кваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання. Викладач основних дисциплін з викладання професії трактористів Шарлович Анатолій Олександрович. Він є також головою методичної комісії з професії тракторист та водій категорії С. Навчання в закладі відбувається протягом 3 років. Перший курс учні навчаються слюсарній справі. Для даного навчання в ПТУ є в наявності слюсарна майстерня. Під час виробничого навчання майстер зі своєю групою проводить заняття на задані теми. Протягом другого та третього років навчання учні засвоюють теоретичну програму та проходять практичний курс трактористів відповідно до категорій А1 та А2. Для проведення практичних занять в навчальному закладі працюють лабораторії тракторів. Навчаючись на другому та третьому курсах, наші учні вивчають безпосередньо будову, принцип роботи тракторів та сільськогосподарської техніки. Ми з вами поступово переміщуємось в лабораторію тракторів. Учні, поділені на підгрупи, разом з майстром виробничого навчання Піскорським Валерієм Вікторовичем пройшли інструктаж з охорони праці і розпочали заняття з виробничого навчання з теми «Будова та технічне обслуговування трактора ДТ-75».
Уважно слухаючи майстра, учні наочно сприймають розкриття теми. Для поліпшення зацікавленості серед учнів необхідно оновлювати наочність. Зрозуміло, що на даному етапі навчальному закладу самотужки це не під силу. Тому допомога потрібна від вищих інстанцій. Адже ми з вами разом турбуємось про майбутнє нашої зміни. Слюсарна справа є основою всіх знань та вмінь з обробки металу, а саме обпилювання, свердління, рубання, різання, шабрування, нарізання різьб та інше. Усі ці вміння учні мають змогу отримати у слюсарній майстерні, яка обладнана слюсарними верстаками із лещатами, свердлильним і заточним верстатами, вимірювальним, перевірочним і розмічальним інструментами. Також учні використовують слюсарний інструмент для різання, свердління та інших операцій. Перед кожним заняттям майстер виробничого навчання проводить з учнями інструктаж з охорони праці. Під керівництвом майстра виробничого навчання Розвозчика Анатолія Дмитровича та завдяки навичкам, отриманим під час виробничого навчання, у слюсарній майстерні учні виготовляють багато корисних і надійних виробів. Звісно, що хотілося б покращення матеріальної бази нашої слюсарної майстерні. Завдяки турботі керівництва нашого закладу та сумлінній праці працівників ми маємо сучасну сільськогосподарську техніку. Трактор класу А1 МТЗ-892, трактор класу А2 Ловол 1304, зернову сівалку «Фаворит» та сівалку для посівів соняшнику та кукурудзи. Майстер виробничого навчання Саваренюк Олексій Миколайович якраз і демонструє учням облаштування та принцип роботи сівалки точного висіву в агрегаті з трактором МТЗ-892. Учні наочно засвоюють той матеріал, який проходили теоретично під час вивчення уроків.
Але найкраще засвоєння практичних навичок для тракториста – це, звісно, робота в полі. Тому вже починаючи навіть з першого курсу, майстри виробничого навчання починають залучати вихованців для проведення польових робіт. Посівна кампанія, дискування, лущіння – ось де розкривається справжня зацікавленість учнів до своєї майбутньої професії. Тож із впевненістю можемо сказати, що ми дійсно робимо корисну справу для нашого майбутнього.